І завершуємо інформаційний випуск новинами про спорт. У Чернівцях пройшли вже традиційні змагання з самбо, участь в яких взяли майже сотня самбістів. За призовий п'єдестал у вікових та вагових категоріях боролися не лише буковинські спортсмени, а й суперники з сусідньої області. Деталі далі у сюжеті. Буковинські спортсмени завершують змагальний сезон у дві тисячі двадцять третьому році. Так, у Чернівцях пройшла відкрита першість міста з боротьби самбо, присвячений ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Це вже ми його проводимо втретє, щоб, е, так скажемо, підтягнути дітей до заняття спорту, до заняття самбо.
Участь у змаганнях взяли майже сотня учасників. Зокрема, помірятися силами до Чернівців приїхали і спортсмени з Івано-Франківщини.
двадцять категорій, де можуть всі проборотися, тобто кожен буде мати по декілька сутінок, що вони могли б показати свою боротьбу, що вони навчилися за, за весь час.
Хоч на Буковині самбо не настільки популярний, як, до прикладу, футбол, карате чи бокс, але спортсмени кажуть, старанно займатимуться з дітками, аби популяризувати цей вид спорту та представляти наш край на міжнародній арені.
Хочу сказати, що це ми є як авангард самбо, наша школа на Буковині. Це ті паростки, які ми пустили, щоб підняти самбо на території Чернівецької області. Ну, відверто кажу, що не досить ще багато таких моментів кваліфікованих, що діточки тільки зростають. Але надалі думаємо, що будемо працювати над тим, щоб збагатити здоров'я дітей і спортивних результатів, для того, щоб було представити можна Буковинський край на Олімпійських іграх.
Так, восьмирічний Андрій займається самбо з п'яти років.
Мені вісім років.
Каже, прийшов, аби в подальшому не давати скривдити ні себе, ні близьких. Відтак зізнається, цей вид спорту йому сподобався, зокрема з різних причин. Тому стверджує, що займатиметься ним і в подальшому.
Ну, я прийшов, щоб захистити себе, рідних і, і близьких. У мене тут багато друзів є, знайомих.
Він вже провів декілька поєдинків, отож ділиться з нами своїми результатами.
Я вже два чи три рази боровся. І що, які результати? Хороші, все виграю.
Виходили на змагальну арену і дівчата. Так, до прикладу, про результати свого поєдинку ділиться і Лінда Цемко.
Я боролась з дівчинкою, я її виграла. Було, було ті- трохи тяжко, але я виграла.
Дівчинка займається самбо вже третій рік.
Я була займалася ще вільною боротьбою, тому е, я почала ще самбо займатися. У мене тут все виходить, я тут виіграю, я зараз борюсь за перше місце.
І всі результати юні спортсмени досягають завдяки дисципліні та наполегливій праці. Кажуть, аби досягти висот та ставати переможцями, старанно тренуються мінімум три рази на тиждень. Тренер зауважує, що аби займатися самбо, головне мати бажання, а все інше можна набути.
Цим видом спорту може займатися будь-яка дитина, тобто головне її бажання. Я думаю, що це саме головне. Якщо в неї буде бажання, вона захоче розвиватися, ми зможемо з неї зліпити хорошого спортсмена.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.